Злет буковинського футболу. Наш клуб заявив про себе на всю державу. Буковина протягом сезону показувала якісну та професійну гру. Запрошені гості зізналися, що вихід до прем'єр-ліги – це не найперше завдання для них цього року, адже тренувальна база поки що залишає бажати кращого.
Ми навіть не знаємо, на яких полях ми то міняємо, то їдемо на Мальву, то на Буковині, шукаємо поля. Ну, це тільки в процесі, кажу, що буде в майбутньому, дай Бог, щоб якнайскорше було, тоді будуть, я думаю, якісь ставитися задачі і щось тоді можна, як кажеться, з кожного футболіста, щоб требувати, що <clears throat> ти повинен то-то, то-то зробити. Він що може сказати, як він не може навіть взяти і з м'ячом кудись вийти, попрацювати, тому що немає можливості.
Цей дискомфорт тимчасовий, переконує президент клубу Василь Орлецький, та нагадує, що з часом у Чернівцях з'явиться хороша тренувальна база для спортсменів.
По тренувальній базі ви знаєте, що є вже рішення, є вже робиться проект, біля Олімпії буде будуватися база, буде будуватися стадіон. Так що я думаю, що в скорому майбутньому <clears throat> Буковина буде мати базу, і це буде набагато краще вже, ніж то, що нічого немає.
Завдання, яке стоїть перед Буковиною на найближчий час, це добре завершити сезон. Адже, за словами Руслана Гунчака, футболісти трохи втомилися, а суперники, з якими їм доведеться грати, також налаштовані виключно на перемогу.
Нам ще залишилося 4 дуже важких ігри. По-перше, на виїзді Львів і Алчевськ, і вдома Кіровоград і Закарпаття. Ну, ми будемо всі свої сили віддавати для того, щоб здобути практично всі перемоги.
Говорили в ефірі «Суті речей» і про шкідливі звички футболістів та про те, чи планує найрезультативніший гравець Буковини Руслан Гунчак і далі грати за рідний клуб. Дізнайтесь про це зі стенограми, яка найближчим часом буде викладена на нашому сайті ACC.in.ua. Василь Галущак, Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.